Мандариновий сезон у розпалі. На прилавках місцевого ринку помаранчеві фрукти тішать око яскравими кольорами та цитрусовим ароматом. Є усілякі – від іспанських до турецьких та грецьких. Ціни стартують від сімдесяти-вісімдесяти гривень і можуть сягати й за сто п'ятдесят. Середня ціна, яка найчастіше зустрічається – сто двадцять гривень. За словами продавців, могилівчани активно скуповують яскравий фрукт, навіть незважаючи на підвищення цін. Адже цього року ціна на мандарини зросла на десять відсотків.
Сьогодні мандарина є у нас Турція, є Греція. Ціна на мандарину сімдесят, вісімдесят до ста гривень кілограм. Є мандарини різних сортів, є солодкі, є кисленькі, є кисло-солодкі. Солодкі мандарини стоять, ну це Африка, їх ціна сто п'ятдесят — сто сімдесят гривень кілограм. Тоді вони дійсно солодкі. У нас є зараз на прилавку середній сегмент. Він виходить полусолодкий, полусладкий, як шампанське. В цьому році не врожай на мандарин. Також ціна відрізняється чим? Тим, що мандарин в цьому році дорожче. Немає в цьому році Грузії. Ну, війна, вони не можуть свою продукцію доставити. Якщо будуть ставити через Турцію, то ціна буде значно дорожча від турецької мандарини, ніхто не буде її брати. І плюс погодні умови теж. В Турції також не врожай на мандарину. Ну, це порівняно з іншим роком. Але мандарина є, всім хватить.
Переважна більшість могилівчан зізнаються, що зимові свята без мандаринів не обходяться. Місцева жителька Олена неабияк полюбляє цитрусові фрукти. Каже, зазвичай обирає солодкі мандаринки.
Клементинка, вона солодша. По сезону все корисно. Кожна людина їсть по сезону то, що їй потрібно. От і так ми їмо і мандарин, хурму.
Мандарини можна назвати справжньою скарбницею антиоксидантів та вітамінів. Завдяки високому вмісту вітаміну С вони допомагають зміцнити імунітет, а розчинній клітковині – покращити роботу шлунково-кишкового тракту. Втім, дієтологи застерігають, що цитрусові хоч і багаті на вітаміни, їх варто їсти помірно, не більше триста п'ятдесят грамів на добу, особливо людям, схильним до алергії. Але навіть невелика кількість цього яскравого фрукту не завадить вашому здоров'ю, а навпаки, покращить настрій та нагадає про новорічну атмосферу.